сімнадцятого вересня наше чудове місто Старокостянтинів святкує свій вісімсот сьомий день народження. В цей день вас чекає багато яскравих подій. Серед них з сьомої до одинадцятої ранку змагання з рибної ловлі, одинадцята тридцять велопробіг з першого вокзалу до пам'ятного знаку князя Острозького. дванадцята година покладання квітів до пам'ятного знаку князю Острозькому. З дванадцятої до п'ятнадцятої години спортивне свято на центральному стадіоні нашого міста. В цей час в замку князів Острозьких день відкритих дверей, показ фільму «Рідніше міста не бува» та книжкова виставка. З чотирнадцятої по шістнадцяту годину на трьох майданчиках для вас виступатимуть творчі колективи нашого міста. Перший майданчик знаходиться біля торгівельного центру «Болгарське містечко». Другий майданчик чекає вас біля кінотеатру. Третій відкриє свої двері на площі біля міської ради. З п'ятнадцятої години на центральному стадіоні на вас чекає виставка ярмарок «Мистецький вернісаж», виставка художників міста, гончарна виставка, виставка робіт вихованців міського центру дитячої та юнацької творчості. А з сімнадцятої години на центральному стадіоні на вас чекають урочистості та святковий концерт. Там буде багато цікавого, а саме проведення флешмобу, концертна програма колективів міста, привітання міського голови, вшанування почесних громадян міста та концерт заслуженого академічного ансамблю пісні і танцю Збройних сил України. А вісімнадцятого вересня з п'ятнадцятої години національна караоке-забава «Пісня рідної землі» та авторський концерт народного артиста України Мар'яна Гаденка. Приходь, твоє місто чекає на тебе.